Епідемічний сезон розпочався ще у жовтні, але свого піку він досяг у середині грудня і лише зараз трохи йде на спад. За минулу неділю до лікарів Одеського регіону звернулись 10 тисяч осіб. Статистика доволі лякаюча. Втім, спеціалісти стверджують, що поки рівень захворюваності на гострі респіраторні інфекції не досяг епідеміологічного порогу, і на це є своя причина.
Сейчас на спад это все пошло, есть данные статистики, 25% это все уменьшилось, но не хочу обольщать всех, и это только потому, что период детских каникул продолжается. Как только дети пойдут в школу, видимо, скорее всего, это возрастет. Не потому, что дети будут больные или в помещениях не топят, а только потому, что будут, скажем так, в местах массового скопления вирусная инфекция распространяется достаточно быстро.
Якщо статистика не буде змінюватися, спеціалісти разом із обласним управлінням охорони здоров'я будуть клопотати, аби на офіційному рівні надати директорам шкіл самостійно вирішувати, продовжувати новорічні канікули чи ні. Основою цього рішення повинна бути статистика відвідуваності учнів. Загальний рівень захворюваності вже перевершив багаторічний показник. Хвороба активізує свої властивості, перероджується, стає ще більш сильнішою. Вперше за десятки років ускладнення після грипу призвели до 16 смертей лише в нашому регіоні.
Клинически это пациенты, у которых были еще целый ряд хронических заболеваний. То есть человек заболел, за медицинской помощью своевременно не обратился. А сочетанная патология, как то сахарный диабет, сердечно-сосудистая патология, ВИЧ-инфекция, какие-то хронические заболевания печени, почек, привело к тому, что вот эта агрессия этого вируса, она как бы усиливалась.
Але лікарі наполягають, піддаватися паніці не треба. Профілактичні дії допоможуть вберегти своє здоров'я та здоров'я вашої родини. Отже, намагайтеся уникати людних місць, менше пересувайтеся за допомогою міського транспорту. Мажте ніс перед виходом вазеліном чи оксоліновою маззю. Та після приходу з роботи обов'язково ретельно мийте руки та промивайте ніс водою. До того ж, лікарі рекомендують завжди мати при собі паперові, просочені антисептиками вологі серветки. Анастасія Робулець, Владислава Гарбар. Факти.